Привіт усім! З вами Наталя Буг, і сьогодні ми будемо з вами вчитися розміщати картинку на мокапі в Photoshop. Що таке мокап? Коли ми з вами заходимо в Google, ми можемо з вами вбивати, зараз я вам навіть покажу, мокапи. Ви можете вбивати українською мовою мокапи. Ось, і у вас буде ціла серія спеціально підготовлених файлів, в які ви можете вставляти свій дизайн, і ви будете бачити, як ваш дизайн буде виглядати вже у продуктах. Тобто можна ось так. Я свій, наприклад, качала на Freepik. Якщо ви будете вбивати англійською мовою, то це у вас буде виглядати ось так. Ми з вами знаходимо mockups, наприклад, так, ось у вас є free, free download, ви можете заходити і дивитися, знаходити той, які вам потрібні. Ви можете а, уточнювати, наприклад, це в нас логотипи, або ви можете там брендинг знаходити. В моєму випадку в мене це був комп'ютер. Мені потрібно розмістити моє зображення на моніторі комп'ютера. Ось він, у мене він завантажився ось таким архівом, я його подвійним кліком розархівувала. Тут у мене є формат P S D, є JPEG, щоб побачити, як це буде. І я цю P S D-шку просто затисла і винесла на робочий стіл. Ось вона в мене вже є. Далі я відкриваю його в фотошопі, дивлюся на шари і знаходжу файлик, а, точніше не файлик, а шар, підписаний Your Image Here або Your Design Here. Ось він у мене. Роблю на нього подвійний клік. Мені потрібно, дивіться, не на назву, не на шар, а ось тут на ось цей значок. Бачите, смарт-об'єкту. Ось він у мене внизу в правому нижньому куточку, в шарі є цей значок, на нього роблю подвійний клік. Натискаю ОК, і в мене відкривається, бачите, ось ця картинка. Ось вона, Your Design Here, Your Image Here, і ось вона в мене відкривається окремим шаром. І я тепер сюди на цей окремий шар перетаскую своє зображення. Ось воно в мене є. Я його собі збільшую, зменшую, роблю так, як мені потрібно, щоб воно розмістилося в моєму форматі. І після цього мені потрібно натиснути контрол S, контрол-Save. Дивіться, тут дуже важливо, не через файл Save, а саме гарячими клавішами, зараз вам на всякий випадок напишу, нам потрібно з вами натиснути контрол S. Ага, ви всі побачили, зараз одну секунду. Зробимо ось так, щоб вам було видно моє контрол S написане. Давайте ось так зробимо, щоб вам було видно. Тобто ось вона гаряча клавіша, яку вам потрібно натиснути. Я зараз це видалю, ось у мене моя картинка, я натискаю контрол S. Чекаю, поки збережеться. Бачите, ось шістдесят відсотків, там сімдесят, вісімдесят, мені потрібно, щоб воно повністю збереглося. Після цього тут можу закривати це все. Переходжу на свою картинку з мокапом і бачу, що моя картинка автоматично вставилася в мій продукт. На цьому все. Ставте сердечки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.